За рік даний центр пройшло дев'яносто дев'ять підлітків. Така цифра, ми не спеціально, ми її не придумали, так просто співпало, скажімо так. Чи це багато, чи це мало? Не знаю. Це дев'яносто дев'ять дітей, підлітків, з якими працювали протягом багатьох-багатьох місяців і, і продовжують працювати. По майстер-класам, тренінгам п'ятсот п'ятдесят штук плюс було проведено. Це і від, починаючи від якихось там класичних аля там арт-терапій, якогось спілкування, продовжуючи йогою, стретчингом. Нам вдалося наших дітей, вихованців цього центру, зводити на класний кемп в Карпати. Це була супер продумана, класна програма. Ми відкрили той терапі-рум, це отам за такою шторкою. Це одні з новітніх методик. Люди з міста Житомир, з усієї України передавали нам іграшки. Ну, звичайно, ми їх там відбирали. І це таке було об'єднання. Ви бачили, що ми трошки покращили прилеглу територію до, до нашого центру і створили такий спортивний майданчик. Це <clears throat> за грантові гроші від фундації Лего. Але, звичайно, в нас є історії, коли е, діти хочуть кожний божий день сюди приходити і святкувати тут свій день народження. І в нас всі діти, які відвідують центр, святкують тут, ми їм влаштовуємо. Ну, для мене це показник, якщо дитина хоче свій день народження святкувати в центрі.
Наразі у нас вже було дев'ять груп, по десять-дванадцять орієнтовно дітей, в деяких там трошки більше, трошки менше. І поступово всі ці діти спочатку проходять програму з психологом, а потім долучаються до різних наших активностей, такі, як говорила пані Поліна, це і блогінг, акторська майстерність, йога, екскурсії, ну тобто все-все, що може бути найкраще, що ми можемо для них придумати і організувати, все ми намагаємось тут це втілити. Плани грандіозні, ви можете побачити це за рік роботи, так, це безліч проведених різних цікавих майстер-класів, тренінгів і активностей. Далі в такому напрямку і плануємо рухатись. Ідей дуже багато, які поки не буду назвати, так, можливо, будемо поступово їх висвітлювати, але ну, працюємо над тим, щоб наші підлітки під час війни могли отримувати і корисні тренінги, і відпочинок, і розвиватися, адаптуватися до цих умов життя.
В світи я прийшов рік тому. Цей рік було в світах, я дуже багато проробив з психологом роботи і в команді, тобто пройшов програму, обговорювалися теми, які було тяжко там обговорювати з мамою, але я ну, зрозумів, що раніше я якось боявся з мамою якісь теми обговорювати, але зараз там час дуже помінявся, і я ну, з мамою все обговорюю. Світи мене дуже змінили в психічному плані, в моральному. У мене змінилися цінності сімейні. Я зрозумів, що таке щастя. Мені легше завести, завести друзей, чим м, рік тому. В світах це дуже легко, тому що тут ти приходиш і ти розумієш, що ти не одна така л- дитина, людина, підліток, і що у, дру-, у другій людині є теж якісь проблеми. Ми навіть там підказуємо друг другу, там, як прорішити цю проблему, цю проблему. Е, і вже стали якось друзями, як сім'єю навіть якоюсь. У нас є декілька груп, де ми без адміністраторів, тобто переписуємося. І щось я якось кинув в архів, е, в цей, в цю групу. І, ну, в мене були свої діла, е, свої справи, я в світи не приходив десь місяць-два, може, місяця два. І я якось, мені щось дзвонить, е, мій знайомий звідси і каже, типу, прийди сюди, ну, як, якось щось грустно. О, і багато є е, таких моментів, я там, в мене місяць може не бути, я там прийду, нікому не кажу, і всі, Альберт прийшов!
Дякую вам, Яна. Я просто дівчатам запропонувати, що були і жінки, і чоловіки, це теж дуже добре насправді.
Тобто, ну, це таке приємно інколи. Саме цікаве, це, напевне, якісь, е, екскурсії, напевне.
Частину я буду зараз завершувати і далі розкажу про те, про фільм у нас, який буде більш творчий, але у нас є один ще зірковий гість, який обов'язково відвідує кожен день народження.
Там ми у Звягель їздили. Е, блогінг – це теж якісь там зйомки, якийсь сценарій пишемо, щось такого.
Да? Цей зірковий гість називається Святковий торт.
Е, кожна думка приміняється.
Тому давайте зустрінемо його оплесками.
Тобто, якщо там я щось придумав, ми це питаємося якось примінити.
І я запрошую вас трьох зробити такий символічний канський надріз, а, ну а потім, коли вже поріжуть далі ці цими батонами ми час беріть разом.
Це теж добре, коли з дітьми якось, е, беруть цю думку, і це може бути не повністю думка, м, ми її не можемо там воплотити в життя, але ми м, намагаємося все зробити, щоб це було. Всякі ігри приходимо просто <clears throat> командою, там, я не знаю, там у нас є така команда друзів, з якими ми дуже часто ро-, спілкуємося, ми там можемо списатися.
Так, о! Порізувати не треба, зараз все поріжуть і красиво розріжуть. Друзі, я всіх запрошую, як кажуть, символічно, в наш сусідній зал.
Го сьогодні там світи на пів п'ятої, к примеру, там по-, пограємо, поп'ємо чаю, там посміємося.
І зараз там буде декілька активностей. Перш за все, це буде така дуже класна штука.
І це теж якось з-, заряджає енергією, тобто ти можеш відволіктися від своїх проблем, і, ну, тут дуже круто.
Це створення картини афірмації. Красивої.